Доброго всім дня. Така в нас погода вже. Сніг розтає, болото, калюжі робляться. На криші вже почти нема. Контроль на місці. Прийшла подивитися, чим мій синочок займається в відпуску. Рішили зарізати поросятку. Потребувалась допомога сусіда, як завжди. Добре, що вуса побрив, то хоч не підшмалив. Да, погода нельотна. Вже починає капати з стріхи. Робиться болото. Зранку ще був приморозок. Так, питала, чи потрібна моя допомога, поки ні, поки вони обсмалять, поки розберуть, поки що, то на шкварку встигнемо. Запитували мене, чи теличка наша отгуляла. Да, вже третій місяць. Наче нормально. Що таке, що? Що? Що таке, що? Бери їж, бери. О. Що куць? Наташа цю льошку спарувала. Побачимо, чи отгуляє.
Да, бандити, да?
Так, прийшли, хочемо таки ж зважити поросятку.
Якщо ви будете там стояти, то ніхто нічого не побачить.
Хочемо ж таки зважити.
Так, на що ми будемо важити?
На, на дванадцять став. Чи що ти хочеш?
Покажіть людям, на що ви важити будете.
А, на, <laughs> на таку вагу.
На дванадцять. Такі ось такий кантер.
Да.
Тут ось хоч і поганенько, але є цей, ну, будемо пробувати.
Ну, став поки.
Щоб так, ось його ставимо на дванадцять. Так же ж треба ж цією стороною, правильно? Рискою. Ну, не на цю ж сторону, а на цю.
А я що?
А це ж ваш раритет.
Мій важила, вже забула. Я сто років не пользувалася ним.
А ну, йдіть сюди, плямочка моя, йди сюди. Іди, моя хороша, ти вчора не схотіла, вицибнула. Ага, таке в нас поросятко, що не перепутаєш. З двома плямками, свинка така.
О, я бачу.
Свинка така, така свинка, свинка.
Де ті плямки, плямки, плямки.
Да, да. Свинка.
А,
Ну, все, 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 все. Все, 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 все. Все, тихо.
все.
Тихо, ще ж треба вчепити.
Воно ще, воно ще рухається ще.
Не треба, наверное.
На дерево. Ще рухається. Сонце.
Не вмію ще їх важити. Ага. О, я не можу його підняти.
Підняти не можеш.
Це воно що догори? Значить, треба більше. Та тихо. Ну, будемо считати, що одинадцять, все, десять, одинадцять кілограм.
А, нехай. одинадцять кілограм. А я бач так приблизно і казала до, до дванадцяти кілограм.
Ай, виходь. Виходь, виходь, виходь. Виходь, мама нервничає.
Від, да, одинадцять, від десяти до дванадцяти в середньому. А вони почти, почти однакові.
Не, да, нема такого майже однаково. Я хотіла, що там моє лисий кабанчик.
Да. Ну, лови ще лисого кабанчика.
Але ж вони бояться. Да, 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 моя хороша. Да, мама ще переживала. Да.
Так покусалася.
Чого, Даша?
Ай.
Тихенько.
Ага, бач.
Куць, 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 куць. Виходьте, виходьте. О, отак, отак, давайте, давайте. Куць, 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 куць.
Та, вам треба яблучко якесь нести, добреника якогось, да?
Листочки треба було вже, драбина висохла, треба було полізти мені нагору по листочки.
Добреника. Ой.
То був сніг слизько, це вже, мабуть, розстав на сонці.
Де ти, лисий той? А? Лисий кабан не виходить. Ага. Ага.
Поховалися.
Ось.
Де ти його бачиш? Де він?
А воно під лампою стоїть.
А,
Він, бачите, в нього така шерсть є місцями, а місцями така геть лисий.
а,
Бо всіх остальних як розлічити? Або хіба що без хвостого ще, бо тих як ма- значити?
оцього.
Ага.
А він мені наче трошки більший за ту льошку, сракатіший. Мішка наставляй, він залізе в мішок. <laughs>
Ага. Тікає.
Ага. Так, кабанчик безхвостий.
Ну, десь десять, одинадцять з половиною.
Ну, він трошки, я ж кажу, ширший чуть-чуть.
Ну, в середньому десь вони такі всі по одинадцять кілограм.
Да, да.
Біжи.
<laughs>
Хе-хе-хе, йди, кабаня. Ага. Боя. Зніму вам ще трошки поросяток. І хочу дати відповідь на запитання. Там під вчорашнім відео запитували, в якому, в якій вазі парували свиноматку і як. Свиноматці було десь кілограм сто тридцять, такого десь сто тридцять п'ять, я думаю. Взагалі-то при вирощуванні не планувалося її залишати на свиноматку, але при сильному подорожчанні поросяток купляти вирішили, було прийнято таке рішення парувати для себе, щоб не купляти молодняк. Парувала штучно, сама перший раз вчилася. Парували сім'ям Макстер. Льошка, мама її, як то кажуть, дворова неізвісної породи, вже там не пам'ятають, коли бралося, а парована Петреном. Тому вона з такими плямками, наче як у Петрена. Хоче бігають, не фокусується.
А парувала Макстером. Хотіла теж Петреном спарувати, але сім'я не було, тому вирішила попробувати. З першого разу не одгуляла вона, прийшлося її перепарувати, але з другого разу вийшло все добре. Тож, такий результат отримали.
Так, ще хочу похвалитися, які шльопанці мені зв'язала Наташа. Ще в мене не було шльопанців, вона мені вчора зв'язала, а я вже вив'язала такі носки собі. Вже теплі такі. Вже й зима кончається, але на дворі в шльопанцях ходити буде тепленько в ноги. Так, ну, буду закінчувати. Вже на дворі ніч. Всім спокійної ночі.